У Смиківцях на будівництві загинув чоловік. На місці події працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що загиблий – житель Кременецького району. Він разом із товаришами приїжджали до села на підробітки. двадцять другого березня чоловік виліз на стіну, але втратив рівновагу та впав. У результаті травм він загинув на місці події. Триває слідство. У Кам'янках Підволочиської громади сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій «Шкоди Октавія» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою, яка перевозила свиней. В результаті удару великогабаритний автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Водій та пасажир не постраждали, а от кермувальник «Шкоди», житель Харкова, загинув на місці автопригоди. У Тернополі водій автомобіля в'їхав у заправку. Подія трапилась на вулиці Об'їзній. У поліції повідомляють, що водій не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини дороги на територію автозаправної станції та зіткнувся з відбійником паливної колонки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій травмувався. Рятувальники допомагали відтягнути машину, щоб не сталося загоряння. До співробітників відділення поліції звернувся житель Микулинецької громади із заявою про незаконне заволодіння транспортним засобом. «Жигулі», що були припарковані поблизу житлового будинку, зникли в ніч із суботи на неділю. Довго шукати транспортний засіб не довелося, як і зловмисника, котрий вчинив злочин. Викрадачем виявився чотирнадцятирічний односелець заявника. Автівку підліток залишив неподалік, в'їхавши в огорожу приватного обійстя. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За крадіжку автомобіля нестиме відповідальність і двадцятирічний житель Борщівської громади. Молодий чоловік теж спокусився на автомобіль свого односельця та викрав із подвір'я. На чужій автівці проїхав майже п'ятнадцять кілометрів і в полі поблизу села Більче Золоте злетів з дороги. Триває досудове розслідування.